Давайте з вами розбиратися в причинно-наслідкових зв'язках. От щойно ми прочитали, це все пояснює нам Нацбанк, чому стається так чи інакше. Я дивлюсь от те, що пишуть народні депутати, зокрема, нардеп Железняк пише про те, що в лютому інфляція пришвидшилася до тринадцяти цілих чотирьох десятих відсотка, зокрема і через те, що роздавали тисячу гривень Зеленського. А також багато хто з економістів посилаються на те, що не так спрацювала програма «Національний кешбек», як би мала спрацювати. Які ваші пояснення такому е, стрибку цін?
Ну, по-перше, національний кешбек спрацював так, як і мав спрацювати. Ми попереджали, що він впливатиме на розгортання інфляції і що він не дасть жодного економічного ефекту. І так і сталося. Тисяча гривень також вплинула доволі суттєво на інфляцію. Фактично вона і ця тисяча гривень і буде з'їдена інфляцією цього року. Причому навіть більше ми втратимо, ніж, ніж отримали через цю тисячу. Але головне, це, це все ж таки те, що е, недолуга економічна політика, е, власне, яку реалізують не Міністерство економіки, а яка реалізується з Банкової, з Офісу президента, е, і пов'язана вона з відсутністю реформ в сфері податкової системи і незапровадження бронювання критичного персоналу, так зване економічне бронювання. Ми попереджали, що найбільшою проблемою бізнесу стає дефіцит людського ресурсу, капіталу людського.
Тобто через на те, що впливає зараз, те, що впливає зараз на стрибок цін, ви говорите, що те, що брак кадрів, саме він так позначається на тому, що...
Абсолютно. Брак кадрів навіть не через саму мобілізацію, а через страх мобілізації, те, що вимиті кадри з бізнесу, призвело до шаленого дефіциту, близько тридцяти двох відсотків дефіцит кадрів в бізнесі. Це, зрештою, призвело до того, що бізнес змушений для того, щоб залучити персонал, підвищувати зарплати. В нас зарплати вже суттєво вищі в доларовому еквіваленті за показники двадцять першого року. І це абсолютно невиправдано, невиправдане підвищення зарплат, яке не відповідає економічній ситуації. І зрештою це призвело до того, що збільшені зарплати розгорнули маховик інфляційних процесів.
Додаток до цього останнє – це те, що ми отримуємо міжнародну допомогу в великих обсягах. Навіть зараз ми її маємо трохи більше, ніж можемо використати. Це, це дійсно позитивно з одного боку, а з іншого боку це призводить до того, що е, долари обмінюються на гривні для того, щоб бути використані в Україні. Є певний надлишок цього фінансового ресурсу. Цей фінансовий ресурс йде не на інвестиці... не, не в інвестиції, а великою мірою в проїдання. Ми е, посилки отримуємо з-за кордону, ми купуємо те, те, що могли би відкласти під час війни, не купувати зараз.
Я перепрошую, тобто ви натякаєте на те, що зараз курс долара, він неадекватний реаліям?
Ні, я не, я не цікавлю на те, що ми витрачаємо багато і, відповідно, стимулюємо імпорт. А курс долара так, курс долара, на жаль, теж буде зростати через те, що ми дійсно маємо доволі високі показники імпорту і подібного споживання. Так що, на жаль, на жаль, без такої збалансованої, зваженої економічної стратегії ми будемо мати розгортання інфляції, девальвацію і, на жаль, все це буде за відсутності реального економічного зростання.
Ви зараз говорите про те, що міжнародна допомога надходить і іноді навіть в більших розмірах, ніж ми реалізуємо її. А говорити, якщо про прогнози, то насправді у нас немає гарантії, що ця допомога продовжиться, зважаючи на геополітичну ситуацію. А що буде, якщо ця допомога припинить надходити? Що тоді буде з соціальними зобов'язаннями держави?
Ми маємо більш-менш гарантовану міжнародну допомогу в обсягах, необхідних до орієнтовно другого кварталу двадцять шостого року. Тобто рік ми маємо, навіть незважаючи на незрозумілу позицію Сполучених Штатів Америки, достатньо програм від міжнародних інституцій Світового банку, Міжнародного валютного фонду, країн джі сім, окрім Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і інших двосторонніх зв'язків.
Угу.
Ми маємо достатньо грошей для того, щоб виконувати соціальні зобов'язання. Ми маємо не, недостатньо грошей для воєнних закупівель, але я сподіваюся, що Європейський Союз найближчим часом ухвалить відповідні рішення. Ми не маємо достатньо грошей для інвестицій в економічних, бізнесових, в розвиток, в програми відновлення, але і там ситуація трохи вирівнюється. Відповідно, рік ми протримаємося. А ось що буде за цим горизонтом, там дійсно все в тумані. І якщо е, будуть відбуватися відповідні процеси е, те, як каже адміністрація Трампа, стимулювання України до, до замирення, тобто е, зупинки знов постачання зброї чи фінансової допомоги, то нам доведеться покладатися на самих себе.
Угу.
Відповідно, ми маємо вже зараз закладати умови економічного зростання і економічної самостійності, щоб за рік не, не виникло в черговий раз для нас сюрпризу.
Я хочу запитати вас, чи погоджуєтеся ви з колегами, економістами, які говорять про те, що пік річних темпів інфляції буде наприкінці весни?
Ні, я переконаний, що е, все це залежить від тих рішень, які ухвал... будуть ухвалені урядом з, е, з дозволу е, Офісу президента. На жаль, в нас так, так дивно побудована зараз е, система ухвалення рішень. І, е, відповідно, лише якщо будуть запроваджені системні зміни, що стосується бронювання критичного персоналу, що стосується податкової реформи, реформи, перш за все, податкового адміністрування і знов зниження податків на працю. Просто уявіть собі, що з тих тринадцяти відсотків три відсотки – це результат абсолютно недолугого підняття податків минулого року. Приблизно п'ять відсотків – це результат відсутності бронювання критичного персоналу, економічного бронювання. І всі ті, хто минулий рік мені казали, що, що це не, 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 неможливо запровадити, ось, будь ласка, зверніть увагу, результат вашої активності призвів до того, що, що ми маємо плюс п'ять відсотків інфляції. Отже, ще раз, п'ять відсотків – це відсутність персоналу, три з половиною відсотки – це збільшення податків на працю. Ось і результат.
Спасибі. Я дякую вам за те, що дали оцінку нашій економічній нинішній ситуації. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка, гендиректор «Advanter Group» і засновник міжнародної спільноти «Board».